Що там в тебе, Марія?
А ні, я чула, що ви будете пити алкоголь далі і так далі.
Що?
Кажу, чула, що будеш пити далі алкоголь, це правда?
А що тобі казав таке?
<laughs> Та не знаю, десь казали, що ти сьогодні там бухати будеш чи ні.
А де? Та як бачиш, я сижу, от в мене тільки водичка є. Я алкоголю не п'ю, Марія, ти що?
Так люди так пишуть, що от Льолік планує пити, типу, алкоголь.
Ну, от подивишся сьогодні на стрім і побачиш, що сьогодні буду тверезий стеклишко.
А, сьогодні тільки.
Ну, та я тако, дивись, я який більше до тебе заходжу, і дивись, я взагалі тверезюсінький.
Так, ну добре, добре.
Я ж прислухаюся до тебе, я тебе слухаю.
Та ти мене що слухаєш? Ти думаєш, якби, ну, просто цей жити вічно, ти ж теж хочеш, чи ні?
Звичайно, я хочу теж, бач, ти не старієш, ти наоборот молодшиш, молодшиш, чим раз тим гарніше, я теж так хочу.
Ні, я от поправилася.
О, Марія, я спортом почав займатися.
Угу. І що, як твоє харчування?
Харчування сьогодні ну вже не сьогодні, вже четвертий день їм рис, гречку. Отаке.
Я чесно, просто якось зайшла до тебе, тебе послухай, чула, як ти казав, от ми будемо бухати, там говорив таке.
Коли я таке говорив?
<laughs> Да. Вчора. Почула я на власні вуха. Це жах.
Ну, як бачиш, то що ми там планували, ну та десь колись, але я, ну, я тверезий, як бачиш.
Угу. Ну дивись, бо алкоголь в першу чергу свідомість по цей, свідомість твою, ну, типу, ну, впливає на твою свідомість.
Ну я ж, я розумію,
Не м'ясо, а алкоголь.
бач, я раніше часто їв м'ясо, пив алкоголь, а зараз бач, я тако, ну, чим раз тим менше, чим раз тим менше.
Добре, молодець. Ну так правильно, правильно. Ти дійсно хочеш взагалі відмовитися від цього всього?
Та. Ну, я не знаю, чи вийде, але я стараюся.
Ой, в мене теж, наприклад, в принципі, зараз все ну, була проблема, того, що я знімала квартиру, і до мене прийшов сантехнік.
Дякую.
Ну, типу, то я написала своєму власнику, щоб прийшов сантехнік. Власник був злий, він хотів, щоб я сама все робила за свої кошти. О, так що він прийшов, цей сантехнік, в мене було трошки нечисто, і, як завжди, трошки нечисто.
Дякую.
І одним словом, це сказав власнику, і власник сказав мені, що я повинна виїхати з квартири.
Ага. Дякую.
Я така, ого, да, в мене така була проблема. І я така думаю, блін, що ж це таке?
І що, ти виїхала чи ти поприбирала?
Ні, мені пощастило, я йшла по вулиці, зустріла дівчину, вона мені судилась допомогти. <laughs>
О, ну ти супер, бачиш?
Поприбирати. Що ти з тою татуїровкою, блін? Зробив собі на рік татуїровку та й показуєш.
Ні,
Там річну татуїровку. До речі, народ, є така татуїровка на рік або на два. Льоліка можете запитати адресу, де б'ють.
ні, ти просто, дивись, Марія,
Я якось йшла попри той салон, він там.
ти йшла?
Ти якраз ходив з нього.
Ну. Я думаю, ти нікому не скажеш, на що ти здаєш?
Ні, я жартую, я не знаю, чесно, чи це на рік, чи більше.
Та ні, та, дивись, та нема. Та...
Але ти будеш зводити, да, цю татуїровку?
Ні.
Ні, ніколи?
Ні.
Ну, якщо перейдеш на їдіння, вона пройде сама по собі.
Ага, ну, типа, сама сплавиться?
Ну, по факту, да, все має, ну, шкіра стане молодою, і по факту тіло має очиститись від якихось таких штук.
Я зрозумів. Я вже 3 місяці не займаюся тою справою.
Ти серйозно?
Так.
Що серйозно?
Кажу, я вже 3 місяці не займаюся тою справою.
Ну да. Без рукоблудства.
Ні, ну, я думала, що тоді, коли ти зникав, ти займався.
Ти що?
Ні, я не займався.
Ні-ні, то гріх.
Блін, я думала, я того пішла до іншого хлопця, думала, що ти зникаєш, бо ти займаєшся.
Ні, я 3 місяці, 3 місяці.
Ти не займався. Капець.
Ну ти вже з Шевою друзі? Привіт, Олександр, привіт.
Ну, йому так хочеться говорити, а я що можу? У нього може багато дарувальниць різних, вони ревнують, а я що буду?
А, то типу ви пара, але він просто.
Ну, просто ревнувати, чи що цим дарувальницям?
Марія, то ви типу пара, але він просто всім говорить, що ви друзі, так?
Ну, ні, ми друзі.
А вже обнімалися чи ні?
Ага.
<laughs> Ні, я його обнімала. На своє день народження.
<laughs>
Це вже серйозний крок.
На своє день народження дуже багато раз обіймала.
Ого.
А він казав, що не обнімала.
Але все, я більше нічого не буду, того що я не цілуюсь ні з ким.
Марія, але він казав, що ви не обнімалися.
Ну, він мене не обнімав. Ні.
Ні, але він казав, що ви не обнімалися. Такого не було, каже.
Ну, я його обнімала, а він не обнімав.
Угу. Ну, це вже серйозний крок, якщо ти вже його обняла.
Ну, та, мені ж теж, напевно, знаєш, як, чесно, ну, хочеться, коли ти поруч з людиною якоюсь.
Два пончика, братва, два пончика скоренько.
Проходимо, проходимо.
Плюс не будь-яку людину я хочу обійняти, повір, ну, будь-якого я не обійму.
А мене ти би хотіла обняти?
Не знаю, вдарити би хотіла так.
Вербіцька.
<laughs>
Ти би мене хотіла вдарити?
Так.
За що?
За те, що ти такий.
Який?
Чемний.
Який такий?
Що ти такий нечемний.
Ну нічого, я би не.
Він старається бути чемним?
Та, ти бачиш? Дивись, я же який день їм тільки рис, гречку, не, менше п'ю, 3 місяці вже не займаюся тою справою, кожного ранку бігаю.
В інстаграмі не викладаєш.
Ну, я зараз хочу повністю змінитися і вже в новому образі повністю перевтілений війти в Інстаграм.
А де ваша група? Немає її в цьому в телеграмі.
Ми є, просто кажу, ми всю.
Як немає?
А просто ви мене заблокували, чи що, я не розумію.
Ні.
Ні, все є, просто я тобі говорю, що в Телеграмі, що в Інстаграмі я вже хочу повністю новим зайти.
Янка, дякую.
Без поганих звичок. І хочу всіх вчити, проповідувати, щоб ви робили так само.
Не думаю, що ти так будеш, того що ніхто тебе не буде підтримувати, напевно.
Будемо бачити по ситуації?
Будемо бачили, ну подивимося.
Але чи твої друзі зміняться? От в чому питання.
Будемо міняти.
Дивись, ну, цей друг ще скорше змінився, чим я в плані того самого, тому що він же, певно, з півроку не мав.
Того самого.
Так?
Так?
Угу.
А, ну, так я знаю, що там якісь проблеми, але він не мав би проблеми, чи того, що він душевно йому це.
Ну, то з проблем переходить на душевно.
Так. Ну, це для нього займатися цією справою, це якась як травма, тому він боїться і його до того не тягне.
А, це добре, я вірю, в принципі, вам. Я радію.
Яна, дякую.
Дякуємо, Діанка.
Я...
Ну, це, типу, я, ну, вважаю, що це огидно займатися інтимом. Для мене це якось так собі.
Я теж кажу, краще обнятися, правильно.
Вікторія, Діана, дякуємо.
Ну так, треба, щоб наші почуття вони були на високих, знаєш, як високі є ноти, ніби чимось іншим насолоджуватись, от спілкуванням, наприклад. Не обов'язково насолоджуватись м'ясом.
Я дуже насолоджуюсь, наприклад, спілкуванням з тобою. Воно мені багато чого дало і багато чого мені в житті змінило.
Він тебе заряджається енергією.
Та, енергію. Розумієш,
Ну, я надіюсь, що ви реально так змінитесь. Побачимо, час покаже.
в мене от коли опускаються руки, я зразу дивлюся на тебе, наскільки ти заряджена, наскільки яка в тебе сила волі, і я зразу набираюся енергії.
Задай питання.
Ну так, попробуйте, поголодайте, може, у вас вийде.
Ну так. Получається.
Та як коли не встигаємо поїсти, то голодаємо.
Дякую.
Бо ми тільки хворіє, хворіє там.
Бо їсть м'ясо і хворіє.
А він відмовився від м'яса чи ні?
Ні, він не відмовився ще. Я його настойчиво йому говорю, відмовляйся від м'яса, він не чує.
А ну, Німей каже, чи дійсно Леонід відмовився від м'яса, чи ні?
Мені так.
Так.
І мені кожен день про це говорить.
Так?
Ну. От ми недавно були на природі, вони жарили м'ясо, я їв тільки огірки і помідори.
Ага, Назар теж їсть.
Ні, я тільки теж огірки помідори їм.
Так, огірки і помідори тільки ми їли з ним двоє.
Та я тільки з Мар'яною м'ясо їм.
Ага.
Він з Мар'яною їсть м'ясо, бо Мар'яні треба вагу, і вона малу вагу має.
Це смішно, вона хоче хоча б 90 кг мінімум.
Вона хоче мати так. Та, вона йде до цілі до 90.
Вона хоче бути, в неї ж мрія бути моделлю XXL.
Я тобі не можу. <laughs> Я не можу.
Це не смішно, Марія, їй щоб анкету заповнити, треба 90 кг мінімум.
Та хватить ви ту Мар'яну вже там. Її перекрасили в чорний колір.
Вовчик, Світланка, дякуємо.
Дякуємо, Вовчик, дякуємо.
<laughs> Вона вже у вас. Чого ви її перекрасили? А ну хай вертається туди, в блондинку.
Де?
Угу.
Ніколи не була блондинкою.
Та вона просто в чорнило впала.
Ні-ні, я дивлюся, там подарили їй подарунок на день
Вона хоче бути
О, ти
народження.
грубо щасливою.
дивилась в інстаграмі, який подаруночок зробили їй?
Так. І що, гарний?
Ну, молодець.
Ні, не гарно, я би голову зарядила цим подарунком.
Не гарний?
А що?
Так, для себе, я проти взагалі. Ну, але Мар'яна, вона ж зовсім інакша в неї свідомість, вона любить такі штуки, вона фарбує волосся і так далі.
Ну, але ми як від сторони хлопців гарний зробили подарунок?
Та добре, що зробили подарунок, а я б, наприклад, не хотіла такий подарунок.
А що, а який би ти хотіла подарунок?
Ну, от мені Шева подарив <laughs> обігрівач.
Не змерзла зимою?
На другий рік подаримо машину дров.
Ну, Мар'яна, може, якщо вона змінить харчування, в неї, типу, ну таке, ну, в принципі, це не, може, й потрібний їй буде подарунок. Вона десь, може, піде на роботу якусь, там, де треба бути красивою, да, Мар'яна? <laughs> А не, вона з вами працює, вона мусить бути красивою, ви їй, напевно, зарплату платите.
Ну да. Ти, напевно, говорила, що ти завжди тобі зимно, ні?
Він перину подарував.
Ні, та ми думали, що мені подарити, типу, казали, давай телевізор.
Які були варіанти?
А які були варіанти?
Я хотіла телевізор, але він сказав, що занадто дорого.
Це задорого.
І я кажу, ну то давай велосипед новий. Він теж каже, типу, занадто дорого. З того всього почала я горіти недавно, щось там в мене була така обігрівачка за 500 гривень. Якось присипаю, що гореним чути. Ну, і він, типу, каже, давай обігрівач тоді. І він реально купив дуже класний обігрівач, я дуже ним задоволена, типу, класно, ну, все супер.
Угу.
Ну, то файно.
Може, ще тобі шкарпетки грубі якісь купити?
Можна, можеш купити, ти ж нічого не подарував. Я в маленьких шкарпетках, що не люблю грубі шкарпетки.
Бог ще ліпше.
Вони кросовок не залізають ноги.
Ну, кросовок треба більше купити.
У мене вже більші кросовки, бо в мене один 43, другий 42.
А що ти не розуміла, в німого одна нога <clears throat> 43, а одна 42.
Угу.
Бо КамАЗ переїхав.
Ага.
Та серйозно?
Да.
Є, йому реально ногу КамАЗ переїхав.
Так.
Ого. Ну нічого, у всіх якісь є проблеми.
Та жорстко.
Якщо він піде в неїдіння, то ноги в нього будуть знову такі, як були колись.
Ну куди мені ще далі, скажи, будь ласка, якщо я ще їсти не буду.
Він і так важить вже 35 кілограмів.
Ну так, він такий худий, блін, все добре тобі. Ти що не їш, там напихаєшся на тих набутках ваших. Одна Мар'яна поправляється з того. Ви живете як коні, а Мар'яна мусить на дієті сидіти, да?
А ти знаєш, чуєш, Марія, недавно дзвонить до мене німей, включає відеокамеру, і так от говорить зі мною, говорить, говорить, і показує на бік камеру, а вона прямо на ліжку миску зупи їла.
Бідна. Ну.
На ліжку.
Але ви її постійно спонукаєте, ви її спокушаєте, ви її берете туди, ви не поправляєтесь, бо ви, ну, типу, мужчини по-інакшому, у вас по-інакшому.
Приветики, пацани, приветики, Русь.
Скажи, я ще на кухню те, що
А вона поправляється, бо вона жінок по-інакшому, жінки швидше поправляються, це таке є. У Мар'яни гарне личко, але ви її постійно до того хлюва її туди.
До корита.
До корита, до кормушки.
вона баняк бульби з'їсть.
Ні, серйозно, типа, бідна Мар'яна, от реально. Через це вона поправляється.
Та вона наварить баняк бульби, і вона каже, то для німого, але зранку німий стає, а баняк вже пустий. Все з'їдає сама.
Там таке лишається, знаєш, чуть-чуть, як на пательні.
Ти ж він тільки з хати десь закимарив, вона вже в баняку наярює.
А я люблю їсти.
Ну, їй треба всі, то добре було від німого з'їжджати, і так як ми з Шевою гостьові, у нас гостьові стосунки. Раз на 2 тижні. Тоді Мар'яна зможе дієту тримати, але тоді німий буде десь гульбанити без неї. Вона, знаєш, як охранник, як цей security для німого.
Ну да.
Німого зараз всі дискотеки, то в лікарні.
Ну, вона ж йому там підсипає.
Марія, ти зараз там шевою, а є, можливо, в тебе якась подружка, з якою я би міг зустрічатися?
Є, але вона вже живе в Норвегії.
Ні, така, що була тут, десь в Україні.
Ой, не знаю, чесно, щоб хтось хоча б міняв харчування з України, я не знаю такої дівчини. Прикинь, от нема такої, що в Україні змінювала харчування. Кожна дівчина, яка змінює харчування, виїхала з України.
Ну, бачите, перша, яка лишилась.
Бо тут дуже спокушають, так? Одна ти тут лишилася, яка хоче змінити всіх, правда?
Всі решта на панчі.
Я просто чесно шукаю свою підтримку у тому, що я роблю зараз.
В тебе є, вона в тебе є.
От Леонід теж такий.
Особисто я твоя підтримка.
Він змінюється.
Ну так, але те, що, знаєш, він приходить на 10 хвилин, а йде на 20 годин.
Нічого, ну, але ми ж казали, що ми твої друзі, ми твої найкращі друзі.
Але приходить. Та.
Він до тебе приходить, він тебе підтримує. Він теж змінюється, харчування, це все.
Надіюсь, у вас когось вийде.
Він тепер такий має скропиви якісь там.
Боже, Боже.
Він? Реально?
Так?
Та, я от
Який ти тут скропиви якісь?
скропив шампунь і мию часто яйцями, яйця в голову.
Ти приймай, знаєш що, купи собі полинь.
Дякую.
Дякую, дякую, Вікторія.
Полинь купіть.
Атанас, дякую.
Яна теж хай п'є полинь, він дуже сильно знижує апетит.
Дякую.
Вона схудне, і ви можете, типа, глисти, він, ну, він дуже гіркий, ти його п'єш і менше хочеться їсти такої шкідливої їжі.
Короче, ти намікаєш на те, що в нього глисти є, да?
Ага, то полин.
Полинь. Ну, є, так, є глисти, які хочуть цієї шкідливої їжі.
А як перевірити, Марія, чи глисти є?
Здати аналізи.
РМ-19. А так, в домашніх умовах.
Можливо.
А, не знаю, ну як. Я не оцього я.
Я ще дупу маю тиснути.
Всі ми з листом.
А ви знаєте чи ні? Як?
Ні.
Ну, звичайно, я знаю.
Як?
Це Льоні.
Заганяєш пальця туди.
Але треба обмазати чимось, щоб вони кусати почали тебе в палець.
Так, от щось солодке або щось от, нутелла, щось таке.
Нутелла.
Заганяєш туди, якщо тобі пальця щипає, значить є глисти.
Ого.
Бо глисти на солодке.
Але от Марія може перевірити цей метод з листами.
А вона буде міняти харчування чи ні, Мар'яна?
Мед, мед.
А не будеш міняти?
Вона подумає над цим, їй треба.
Ти сінтоновся.
Марія,
Ні, я хочу піти на зваження та щасливо.
оце дуже класний метод, щоб перевірити на глисти. Запам'ятай, ну, нутелло або щось, мед, щось солодке, щось солодке.
Мед, мед.
Ну, я перевірю, реально, так цікаво.
Щось солодке, от, на палець, ну буквально отако трошки за ніготь намасти собі, от трошки більше.
Та ні,
Палець не з'їсть?
Ну, на півпальця, краще на
на півпальця.
Палець не з'їдять палець?
півпальця.
Ні.
Ні, дивись, та вони ж пальця не їдять, вони їдять солодке. Ти запихаєш туди, ну так якраз так десь половину. І чекаєш буквально десь, ну, секунд 40.
Ні. Ну якщо тебе глибоко, то треба цілий палець.
Так.
Саме більший палець треба тобі запхати.
Чекаєш секунд 40 і ти почуєш, якщо почне під щипати.
Ладно, я прочитаю цей метод в цьому, в інтернеті, типу, чи дійсно це правда.
Дивись, то дідовський.
Інтернет, Google помощь.
Дивись, то є дідовський метод, то такого нема, то є народний, знаєш?
То баба з дідом казала колись.
Баба з дідом. І моя баба колись постійно з дідом завжди намазали медом.
Вона йому, а він її.
Так, і реально за 40 секунд ти почуєш, якщо є листи, вони зараз почнуть тобі таку пальці, знаєш, ти так щипати, щипати. Потім витягуєш, все, йдеш, купляєш пігулка.
А я вам скажу, що є і так у вас глисти, і не треба мені палець вам треба.
Во я вчора перевіряв, не було.
У вас є глисти, бо ви хочете багато їсти.
Ні, Марія, во я вчора перевіряв, то глистів не було.
Тоже нема глистів, да.
А їсти ти хочеш, і рибу їш, і так далі. І от ці сухарики постійно наминаєш в машині. Ну, хочеш, значить є бажання.
Я.
Типу, якщо ще хочеться їсти щось солене.
Може хіба палець замалий, знаєш, може палець замалий.
Та, може, не достає до їхньої хати.
Є така штука, типу, ну, розказують в інтернеті ці люди, котрі взагалі відмовляються від харчування, що є такий великий глист, називається гідра, який живе в нас всередині, у людей.
Називається німей.
Десь.
Гідра, так називається реально. І він, типу, їсть постійно, він хоче їсти постійно.
Та я ще того гідру в сьомому класі вийшов.
Цей глист. Ага. Є в тебе цей глист, я тобі кажу, він постійно хоче їсти. Прикинь, людина взагалі
А чого ти він би мені пальці об'їв?
Можеш собі послухати, в інтернеті є відео про гідру.
А він може і є, але я тобі кажу, я вчора от перевіряв, медом намазав, взагалі чітко все, ні одного нема.
Потім обріжеш.
Чуєш, а ти слухав за целібат, коли ще тобі ну, ти послухав чи ні?
Та.
Та-та, і що там розказувалось?
Я не хочу тут при всіх говорити.
Ага, бо ти не слухав.
Ти за що саме?
Та як ні?
Та як, та слухав.
І ти прям після того відмовився.
Угу.
Ну, воно мене спонукало до того. Воно мені поміняло моє мислення, і я зрозумів, що варто це зробити.
Ну, все. Добре, добре.
От кажуть, що да, метод працює на рахунок листа, що перевірити з пальцем.
Я сама по собі відчуваю, коли, ну, наприклад, що я розумію, що це щось недобре, якщо я хочу дуже багато їсти.
А як? Ну, а в тебе так?
Або хоч можна зараз перевірити, чи є в тебе листи.
Ні-ні, я не буду вже. Ні, я просто перевірю, типу, ну, може я перевірю, якщо я це прочитаю в гуглі, я люблю, що, знаєш, через, ну, типу, там.
Ну, а в тебе?
Але Google не знає <clears throat> дідовських методів, розумієш? Наших предків.
Ну да, до речі.
Ну, я думаю, що точно він все знає.
От ти знаєш, якщо в тебе листи, щоб їх вивести, треба цілий день пиво пити.
Нема такого.
Дякую.
Ні.
Нічого не їсти, цілий день пити пиво, і ти листів виженеш з себе.
Угу. А, до речі, ще хлопці, що нове дізналася, сказав блогер, що є, якщо дуже сильно хочеться, а є такі таблетки спеціальні, п'єш і не хочеться.
Бачиш?
Ви чули про такі?
Ні.
Ні, я таке не чув.
Я теж такого не чув ніколи.
Сказав мені Гуйван, знаєте такого блогера? Він грає тільки вдень.
Як?
Гуйван.
Гуйван?
Ну, я не знаю, чи на жіноче бажання вони теж впливають, але я прочитала, реально є такі таблетки. Прикинь, я собі цю таблеточку випив і цей.
Угу.
Нічого собі, я тепер буду знати, якщо я схочу тою справою зайнятися, я собі куплю ту таблетку.
Так, антивіагра, типу, таке щось.
Так, і набагато легше буде від того відмовитись.
Ти сюди прийняв.
Ну та. Це та.
Ну, бачиш, ти розумієш, говориш.
Та, реально.
Дякую, Марія. Бачите, ти завжди в тих форумах сидиш, ти все там дізнаєшся, і мені порадиш, і я зразу біля тебе міняюся.
Моніториш, то все дуже цікаво.
Ну так.
Ми ще з Мар'яною задумаємося за це все.
За цю таблетку. Але я не знаю, чи для жінки вона теж є, чи ні.
Промоніторте, будь ласка, завтра, якщо що скажете.
Ну дивись, наразі мені допомагають поклони, бо якщо я цього, я зразу б'ю поклони по твоїй.
Серйозно, ти поклони б'єш?
Звичайно, я по твоїй методиці зразу лупашу 100, бо буває таке, що як криша рве, то я і 300 б'ю.
100 поклонів треба?
Ого. Ну це правильно, так, це дуже правильно, ну. Ну, в тебе зовсім інакша ситуація, як у мене в житті. В тебе є фінанси, але в тебе немає того стримання. А у мене нема, у мене є стримання, але в мене немає фінансів. І все.
Але я тобі скажу, я стараюся, я стримуюсь.